В історико-краєзнавчому музеї Павлограда стартувала серія заходів під назвою «Хеловін та українські традиції».
Сьогодні захід у нас на честь Хеловіну, і ми розповідаємо не тільки про Хеловін, але й про традиції святкування поминальних свят, які здавна, ну, є в Україні.
Юним відвідувачам розповіли, звідки походить традиція святкування Хеловіну, як його відзначають у різних країнах світу та що спільного між ним і давніми українськими віруваннями.
Мало хто знає, що традиція вирізування на гарбузі страшних пик, вона була е, здавна відома українцям. У селах Тернопільщини гарбуза е, вирізали страшилки і ставили на підвіконня. І цю е, традицію е, українці привезли в Канаду та е, у С Ш А ще в тисяча дев'ятсотих роках. Українські підлітки робили отаке пугало із палиці, ганчір'я, гарбуза та свічки. А потім лякали сусідів, притуляючи е, до вікон. І ця традиція зустрічалася у селах Запорізької області, наприклад. Ну, я сама особисто в дитинстві робила таке опудало і лякала сусідів. Така ось традиція. Сільські парубки Тернопільської області могли поставити на підвіконня не тільки гарбузик, але й ось, бачите, череп кози зі свічкою. А всі ці традиції є складовими святкування язичницьких поминальних свят, поминання пращурів. Одне з таких свят, про яке почали говорити багато саме у двохтисячних роках, це свято дідів або а, ще Велесова ніч.
Після пізнавальної частини діти взяли участь у вікторині, щоб перевірити, наскільки уважно слухали розповідь. А далі на малечу чекав творчий майстер-клас.
Ми хотіли, щоб діти створили ліхтарика, щоправда, не з гарбуза, але з основою є скляна банка, звичайно, але ми малюємо гарбузики і, можна сказати, віддаємо шану цій традиції створення ліхтарика з гарбузика.
Діти з задоволенням поділилися своїми враженнями від заходу та розповіли, що нового дізнались про свято.
Чи знала ти це свято Хеловін? Чи святкуєш ти його?
Так, я знаю це свято. Я святкую з своєю сім'єю.
Угу. Добре, а сьогодні на заході щось цікаве, щось нове для себе почула?
Що не можна вбивати пауків і треба носити е, одяг на виворіт.
На цьому заході щось цікаве для себе почув нове про свято?
Ну да.
А що саме?
Ну, традиції в різних країнах.
Ну, що там різні одяги вдягаються.
Угу.
Багато різних одягів.
Ну, що одягають одяг на виворіт для Хеллоуіна, не б'ють павуків.
Ну, я все практично все знала.
Угу. Вже обізнана про це свято.
Так.
Про ці обич... обичаї слов'янські, язичні обичаї.
Що в Україні відкривають двері, щоб заходили
Вони відкривають.
Що відкривають чи не відкривають люди двері.
Ну, дізналася я нового те, що раніше такий праздник святкували з картоплею чи ріпою.
Що козячий череп ставлять в Україні замість там іноді цього тикви. Так, гарбуза.
Такі заходи, кажуть у музеї, створюють цікаве дозвілля для дітей, показують, що сучасні традиції можуть чудово поєднуватись з українською культурою. Захід у музеї проводитимуть до тридцять першого листопада. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.